Вітанечка всім на каналі. КІА ЧЕРАТО, яка у нас вже була, повернулася на більш капітальний ремонт. Ми фарбували їй от це крило. Це було три роки тому. Воно було гниле. Зробіть, хлопці, щоб хоч якось там воно мало вид. І ми про все попереджали, але ж маємо, що маємо. Отже, у нас е, отут дірка була, ми її заварили, як бачите, тут все добре. І отут ми варили. Все добре. Там, де у нас була робота, все добре, окрім порогу. Отут от ми знімали гравітекс, фарбували. І, як бачите, метал дуже недобрий такий, і знов він поіржавів. А все по краєчку від наших робіт, як бачите, з'явилося з більш активною такою швидкістю. І ми маємо вже заміну, нарешті заміну оцього, оцієї арки буде ремкомплект на заднє крило. Потім у нас передні крила, які, в принципі, з одного боку ще й нічого, але ми їх замінюємо, бо їм теж торба. Ми минулого разу їх знімали, і це відео, добре, що я відео знімаю. Передивилися, там їм торба, заміна крила передні на підзаміну. Тут взагалі, тут взагалі крила немає. Там вже дірка така, що ось. І поріг з цієї сторони більш, більш активно тут все воно вже порозходилось. І не будемо, доч... не будемо чекати на те, щоб ця сторона у нас була аналогічна пасажирській. Тут, бачите, вже початкова стадія отака. Ну, ми ж прекрасно розуміємо, що це приведе до дірок, як на тій стороні. Тому і заміна арки буде з цієї сторони також. Отака роботка. Як бачите, все ж таки заміна або зварювання дає результат покраще. Покраще, аніж отут. Тут, бачите, якщо робилось, то воно декілька років ходить. Якщо щось там підмазати, щось там під... просто зчистити іржу і пофарб... пофарбувати, ніякого результату воно не дає. Власник автівки каже, що буквально через місяць вже от з цієї, з цієї частини по краях вже пішли там якісь пузирики, Спочатку їх було не видно, а потім вони переросли, бачите, отаке все. Тому, якщо я кажу, що метал почорнів, його треба відрізати, я не просто так кажу. Я на своєму досвіді вже давним-давно все переконався, що чорний метал тільки зрізати, більше нічого з ним не зробиш. Також, також цікавий момент, що у цих автівок луганської зборки немає підкрильників по заводу. Є тільки оця от пластикова штукенція і все. Ніяких підкрильників немає, тому, скоріш за все, там теж купа іржі, яку треба буде зчищати. Так, ну що, з чого починаємо? Звісно ж, з відрізання усього лишнього. Ще крило не зняте. Володька воно працює з тієї сторони, а я вже тут рубашу поріг по повній програмі. Спочатку, думаю, такий, може, зря я його відрізав. Не такий уж він і поганий, ну, як непоганий, поганенький, але з зовнішньої сторони так і не скажеш. Ну, є трошки іржі. І одна дірочка всього лише, можна було б не латочку поставити. Але як я дивлюся оцю кількість шпаклі, починаю різати, бачу, що по пів сантиметри шпаклі ріжу. Що ж там такого? А тут дивлюся, потім вже коли відрізав, а поріг був продраний просто від самого початку і аж до центру, аж до, до цієї, до цієї частини. Просто продраний, його заварювали. Потім шпаклювали і фарбували. І так-то поріг, бачите, він непоганий. Але через оцей дефект, який був, воно і ржа пішла. Звісно, що там, де зварочне з'єднання ми не обробляємо, бачимо такі бугорки, а це ж перше, що буде іржавіти. Ну, воно так і вийшло, воно, бачите. Все, ріжемо далі. Так, три рочки пройшло від нашого фарбування оцієї частини за переднім крилом. Ми бачимо, що воно живе, кратерки, он бачу, які є, не поіржавіли. Але земельку чистити потрібно, бачите? Ось вже в мусорному відрі скільки, і воно ще скільки залишилось. Це все дуже погано. Е- якщо цього не робити, то, звісно ж, вся наша робота буде коту під хвіст. Ну, мені здається, зараз крило знімемо, і там так воно і є, бо така кількість землі вологої не може не вплинути на іржу, яка там може розвиватися. Навіть після якісного ремонту, там пісок піскоструїли, ми робили дуже добре. А от дивіться, як виглядає поріг, який Треба замінити, але ще не запустили. Бачите, відрубав я поріг, наружну частину, а тут, може, трошечки іржі, навіть не гниляки, а іржі. І все, навіть внутрішня арка, дивіться, яка цілесенька. Просто піскоструєм почистимо і буде шикарно. Єдине, що поріг треба, може, повний знайти, щоб ото все е, теж прибрати. Бо там і минулого разу робили, воно і пожоване, і е, ну, раз робили, то, то там уже іржа добре все повигризала. От з тим заворотом треба замінити поріг. От. Ну, а там внутрішню арочку прийдеться підлатати. А так ціла. Ціла внутрішня арка, гермет добре працював, не пускав вологу. Ну, в деяких місцях вона пробралась і пошкодила, але ж так ще й нічого, внутрішню арку міняти не потрібно. З водійської сторони у нас арка ще жива, а з пасажирської треба замінювати. Будемо щось робити. Оця частина ціла. Звідси, ну, де гермет тут лежить. А оцю частину треба замінити і оту. Ну, от цю зараз зможу зробити, а ту вже коли арка прийде, щоб розуміти, скільки можна вирізати, бо я зараз лишнє відріжу, на що воно треба. Оцієї арочки в продажу нема. Тільки щось самому робити. Так, зробили піскоструйне очищення. Старе місце, яке ми вже фарбували, знов чистеньке. Тут ми механічним способом знімемо фарбу. Тут нутряночку все підчистили. Ну, це відрізатись буде. Тут я не, не, не робив, бо це все треба відрізати. Так. А з цієї сторони більш якісне, бо тут у нас вже все готове для, фар... для переварювання порогу. Все відчищено. Ось ось очечки. Добра красота. Ну, цю частину прийдеться залишити, бо її немає в продажу. А гроші у власника закінчилися, і я б зміг би це зробити власноруч, там ну, зробити з металу плюс-мінус таку форму, переварити, але ж то вже немає на те коштів. Тому підзаварю, може, оцю дірочку, та й все, піде.
Так, а у нас внутряночка профарбувалась. Добряче нафарбував, так, бо аж епоксидник вилазить. Е, у нас кислотник, акрил, епоксидник. І зараз ще цю внутряночку всю ще й профарбуємо, лачком накроємо, щоб взагалі все було ідеально і можна було все це закривати новим порогом. Нові пороги теж. Внутрішня частина профарбована. Бачите, яка красота під епоксидничком. Тут лишень половина, бо мені тільки кусок вирізати треба, бо буде замінюватися тільки оця частинка, бачите? А тут у нас ще ранувато щось робити, воно заготів, заготовочки лежать, то вже завтра буду тут щось вирізати, робити, бо після піскострую треба одразу ж накрити все це фарбою, бо почне кородувати. Так, отакі у нас вийшли арочки. Ця частинка замінена, ця замінена, все добре. Зараз он ґрунтом залив так, що аж стікає. Це у нас кислотник, акриловий, і оце вже товстенний такий капає епоксид. І з цієї сторони теж арочка відновлена. Все це у нас підсихає, герметом все герметизуємо і можна варити вже арочку наружну. З цієї сторони у нас вже все завершено. Арочка — це просто жопа, це просто жопа. Я в тіктоці показував, наскільки вона не підходить. І Вудукар, цей магазин сітьовий там, чи який він там, мережевий, він мені казав минулого разу, коли я варив цю машину, що у нас зовсім претензій ніколи не було. Мені прийшлось все відрізати. Повністю. Ви бачите, де мені прийшлось зварний шов зробити? Е, воно зовсім не підходить. Ну, ви розумієте, зовсім. Мені прийшлось залишити оригінальну, е, оригінальний метал, оцей профіль, щоб хоч якось е, вийшло. Воно не сходиться і прийшлось все відрізати. Ну, така от біда. Е, частину порогу ще переварив, а з цієї сторони будемо варити повністю порог. Я сподіваюся, що тут у нас, ну, може, хоч трошки полегше буде. Воно зазвичай відрізняється праве від лівої сторони, немає нічого симетричного, однаково. Тут у нас зараз буду відрізати ще ото залишки порогу, але ж бачите, все вже профарбовано, відпісочено, все тут ідеально для того, щоб варити поріг. Арочка відновлена тут з цієї сторони, теж все прогрунтовано, епоксидничок під лачком.
Коротше, клас. І будемо після порогу варити арку, оскільки у нас тут такий вигин, то не спочатку арка поріг, а тут поріг, потім арка на поріг зверху. Ну, отак. Сьогодні вообще рішив зробити фінт конем і у старі точки. Бачите, мітки роблю, щоб в старі точки приварити новий порог. Ну, це вже зовсім я даю. Звісно, оця, е, оцей кулемет, який розстріляв цю машину зварний, я повторювати не буду. Може, через одну, через дві. Нашого нам стільки зварних точок. До того ж, чим менше буде зварних точок, тим менше пошкодиться фарба і тим краще буде для довгострокових відносин водія з цим порогом. Менше буде і ржавіти. У нас все готово до ґрунтування. Нарешті оці всі арки вишпакльовані. Зараз Володька зніме там ручку чорного кольору, яку треба в колір автівки пофарбувати. Потім у нас новенькі крила, бачите, з яким ґрунтом. Була, було одне крило з вм'ятиною. Відрихтували його, може навіть без шпаклі підійде, там чисто ґрунтовкою зробимо так, що слой перекроє, перекриє слой, чи шар перекриє той, хто пошкоджений. Тут також, де був пластик по кругу, бачите, довелося до металу. Ну, минула КІА Черато, яку робили, там аналогічна була проблема. І от. Опа, опа, хтось там казав, що як добре, що знає конструкцію. Ага.
Опять упала.
Так, все, і тут готово. Коротше, ця сторона взагалі шикарна. Новенький поріг повністю. Арка набагато краще стала, ніж з цієї сторони. Бачите, шпакля тільки на місці стику. І одна вм'ятина отут була. Так стало добре. А з тієї сторони, ну то зовсім жах. Все, ґрунтуємо і внутрянку ґрунтуємо. Тут я вже її, бачите, пофарбував. Тут вже було досить добре. Отвір от під таку заглушку зробив. А, але ж момент зварювання отут на стику, момент зварювання от знизу, бачите, пошкодилась фарба. І треба знов перегрунтувати. Але внутрянку, якщо отак от подивитись, бачите, вона вся добренька.
Пофарбована вже, там гермет чисто вже намазюкати буде і все. Так, у нас вже все готове до фарбування, але ж є деякі місця, де прийшлося ще доробляти, дошпакльовувати. Маю акрилову ґрунтовку перед фарбуванням. Тоненький слой треба перекрити це. Отак. Ну і так пройтись треба по всіх місцях, бо тут десь і на крилі. Ну, ну, протири, бачите, в деяких місцях є. Хопа і нема. От тут того хопа і нема. Вже почав фарбувати, наносити колір. І помітив таку штуку, що я неправильно зробив зону переходу. Оце буде вес... Оце буде цікаво, що воно вийде. Бо треба ж було трошки нижче опуститися, нанести базу, відклеїти, а потім лак. Не знаю, тепер буде грубий переход, який сполірувати майже неможливо. Ну, адекватно. Давно я так не косячив. Це другий шар лаку. На наступний день вже все підсохло. Має глянчик. Тут теж все добре. Буцімто і колір нічого. Та коли підбираєш нормальну кількість фарби, то колір виходить чіткий. Може там десь щось вдалині, якийсь там щось капля чогось забагато, але ж колір чіткий. І ручку, бачите, зробив. Так, а тепер все, все це треба по-швидкому зібрати. Бажано за один день, бо у нас вже ем де ікс Акура. Трьохслойний перламутр. І треба це все починати робити, бо там теж зварювання, там капець, коротше. Е, отак все вийшло, як бачите. Непогано. Навіть перехіди, переходи, навіть переходи, вони, бачите, навіть непомітно де зроблені були. Хоча я думав, що тут буду полірувати. Чітко вийшло. Оці не, не познімалися резинові штуки, там щось закисло так добряче, не хотів його роздрюкувати.
Все, збираємо. Збираємо і дивимось фіналочку, що вийшло. Ну да, перед, перед цим же ж треба ще позадувати, бо новий порог, бо там ще латка з тієї сторони. Зварні з'єднання, звісно ж, там ніхто не обробляв, хоча поріг повністю профарбований. Але ж е- зараз я беру, роблю свою таку жижу, якою я обробляю. Там мастило від, відпрацьоване, там е- керосин, там трошечки пушсала, нормальна кількість бджолиного воску. І все це розтоплюється і заливається. Лишнє от сюди на плівку впаде, і потім ми її спалимо. А на стінках все залишиться. Записував вчора вночі вже фіналочку, думав не вспію. Але машинка ще стоїть і, ну, подивіться. Я там понарозказував, що воно в колір не попало, що там щось десь, ну дивіться. Може десь під е, нічним ліхтарем на стовпі воно і буде видно. Але, ну, от не фарбовано, от фарбовано. Якщо ви бачите різницю. Да, на фоні бампера, бампер не в колір, воно, звісно ж, кидається в око, але з дверцятами, з верхньою частиною крила. Чітко. Єдине, що арка крива, ну це просто жопа. Ну, вже не дивимось на це. Переднє крило, ну теж, бачите, бампера відрізняються. А подивіться, по капоту, по стійці, по дверцяті. Як на мене, на дев'яносто відсотків попало все чітко. Що не скажеш про водійську сторону. Водійська сторона, ух. Ну тут щось фарбувалось якимось балончиком чи що. Бачите, як відрізняється. І здається, що крило не попало в колір. Але дивимось на капот. Тут все ідеально. Ну і звісно ж, фарба ж одна була, чого ж йому з цієї сторони відрізнятися від тієї. Вова тут коліном бахнув по гравітексу, дивіться, он як некрасиво вийшло. Ну нічого, зато новенькі порожки і все у нас ідеально. Ще походить машинка, поживе. Якщо три роки вона, ми ж три роки тому її робили, якщо вона три роки після того ремонту прожила і там трошки поіржавіло, то знову ми зварними роботами, з новим покриттям, та ще п'ять років до наступного ремонту точно.